Вітаю всіх у батьківському клубі! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як залучити дітей до морально-патріотичного виховання вдома. Батьківщина для дитини починається з сім'ї. Тут народжуються патріотичні почуття, виховується повага до батьків та родинних традицій, любов до батьківщини. Дехто з батьків вважають, що говорити про батьківщину з дошкільнятами зарано. Однак цінність сімейних бесід і розмов саме в тому, що вони відбуваються в безпосередній довірливій атмосфері, а дошкільний вік є сприятливим періодом для розвитку патріотичних почуттів. Я зібрала кілька порад про те, як залучити дітей до морально-патріотичного виховання вдома. По-перше, відзначайте з дітьми загальнонаціональні свята. Започаткуйте сімейну традицію щорічно святкувати державні свята, бувати на святкових заходах, що проводяться у вашому місті. По-друге, залучайте дітей до сімейних традицій, звичаїв, обрядів та свят. Це не тільки зміцнює родинні зв'язки, а ще й зв'язки між поколіннями. Виховуйте шанобливе ставлення до національних символів та святинь. Розповідайте дітям про видатних людей нашої країни, знайомте з творами українських письменників та фольклором. Співайте з дітьми українські народні пісні, читайте їм казки, грайте у народні ігри. Любов до батьківщини – це й любов до природи рідного краю. Виховуючи любов до рідної землі, важливо привчати дитину берегти природу та охороняти її. Вчіть дітей поважати працю людей. А ще носіть вишиванку. Це не тільки красиво, а ще й сучасно. І пам'ятайте, що патріотизм дитини починається з родини. Дякую за увагу!